Привіт, ну що, я сьогодні в магазині Carrefour і хочу приготувати вечерю на двох осіб за 2 долари. Цікаво, чи мені вийде. Хочу купити щось смачненьке, покажу вам у відео, що я куплю і що приготую, звісно. Хочу корисно купити. Так що пішли за мною. Бачу, тут дуже багато вибір вже овочів, фруктів понаставляли. Але ми йдемо в мій любимий відділ, так, щоб за 2 долари ви не купите, Бог знає що зараз. Так що треба щось вибрати бюджетне. І ми йдемо в магазин Carrefour. Чому в Carrefour? Це не є дорогий дуже магазин, але дуже з помірними цінами і з великим вибором. А ти не забудь підписатися на мій канал, поставити лайк і також проголосувати за моє відео. А я тобі буду показувати більше цікавого контенту. Ну що, ми на відділі заморожені продукти. Тут різні соки, різні продукти. Зараз ми подивимося, що тут є. Мені сказали, що тут найкращі вареники і пельмені заморожені. Дивіться, що коштує. 100 грам вареників коштують 1 злот. Це виходить 10 гривень, виходить 11 гривень, 10 гривень за 100 грам вареників. Не знаю, які вони. Руські, от дивіться, руські. Потім піроги руські мрожені знову. Це акція тільки на руські по злоти, що з м'ясом. От, дивіться, по злоти 26, це виходить по 13-14 гривень, 13 гривень, можливо, за 100 грам вареників. І тут такі пельмені, копитка. Копитка то не наша страва. Хочу показати вам ще пельмені по злоти 51 з капустою, ушка з грибами. Ні, ушка з грибами, я не думаю, що буде смакувати мені. Пизи з м'ясом. Пизи з м'ясом це на любителя. Це така польська традиційна страва. Коштує вона злоти 24 за 100 грам. Ну, я візьму кожного виду. Візьму кожного виду. От тут є пизи знову. А пельмені? Де пельмені? Нема? Хіба такі вушка з грибами. Ну, зараз я візьму якісь пельмені, візьму якісь вареники і буду їх брати, і буду вдома їх варити і дегустувати. І вам скажу, чи вони хороші, чи ні. Ну і, звісно, до вареників ще щось візьму. Ну і треба готувати вечерю, тому що це буде для двох осіб. А ти дивись відео до кінця. А що, нема чим набирати? Я не бачу навіть цієї миски чим набирати. Добре, беремо русські. Русські, до речі, я хотів вам сказати, що русські зараз не називаються русські, вони називаються українські. Взяти, звісно, цілими. Я беру руками, тому що я не бачу тут лопатки. Знову люди напишуть в коментарях, що там були, що там, рукавички. Буде без рукавичок. Так, русські взяли, українські. Типа з м'ясом. О, треба з м'ясом взяти, бо кожного виду треба взяти по-різного.
Так. Так, з м'ясом, з м'ясом. Мені цікаво, яке там м'ясо всередині. Що? Три. По три штуки хватить. Так, копитка ти взяти чи ні? Ні, пизи краще взяти. О, вареники. Знову по злотий 4 піроги капуста. Вареники з капустою взяти, попробувати, які вони є. Що тут можна ще взяти? Але головне, щоб було по 100 грам. А цікаво, скільки вийде на 100 грам. Три штучки це є 100 грам, друзі. Ну, беру кожного виду. Так, а мені казали, що тут є пельмені, але я не бачу, друзі, тих пельменів. Хочу взяти оці ще пизи, попробувати традиційні шльонські мрожоні. І що тут ще? Пизи з м'ясом мрожоні, з м'ясом. А! О! Дивіться, о, одна лопатка на весь відділ. Я в шоці просто з того магазину. А що це? Ушка. Ушка. Ну добре, візьму ушка, напевно. Не забудьте, що в нас обмежений варіант. У нас 2 долари на двох особ. Так, мрожонки. Капуста піроги, от дивіться. Капуста піроги. Вот, вийшло 81 грош. 81 грош вийшло три вареники. Ось. Я не знаю, дорого це чи дешево. Я брав в Бідрьонці 400 грам, вийшло 10 злот за пельмені, мороженки. Але ми тестуємо ще морожені продукти з Польщі. Цікаво, які вони. Цибуля огромніша. Я бачу, тут є томати. Можна взяти томати і зробити вдома такий супер-пупер салат. Вони коштують 5 злот кілограм. В кінці відео буде моя вечеря і покажу, що я там ще добрав до цього, тому що це ще не все.
Skanuj artykuł.
Помідор малиновий. Так, ну що, моя вечеря вже готова. Звісно, це вечеря, не знаю, для двох осіб це буде мало, для одної особи теж забагато, ну це вже так по-різному. І хотів вам показати, що я приготував. Я, звісно, зварив оці всі вареники, які там були з м'ясом, з грибами, з капустою, вушка з грибами, з капустою. Ну, я взяв попробувати в Карфурі. Хто в Польщі, може мені написати, чи брали, і я вам скажу, чи вони добрі, чи погані. Звісно, приготував з цих помідорів такий от салатик, бачите, з помідорчиків. Добавив туди йогурт натуральний, який купив ось цей йогурт. Я його буду використовувати для того, щоб макати вареники. Ну і, звісно, після того з такої смачної вечері, ням-ням, <laughs> візьму цей йогурт Ягобела зі смаком трускавки, попробую полуниці. Бачите, він польський. Ну і що, будемо дегустувати, які вушка. От що мені на вигляд тут подобається? Це мені подобається вушка, так? Маленькі вушка з грибами. От я зараз їх помащаю.
Чути смак грибів. Тісто видно хороше, є начинка, але слабі. Не дуже. Візьмемо ще один вареник. Цей вареник, як бачите, нерівної форми, один такий, другий такий. Не знаю, я тут накидав все зразу. Тут є з м'ясом і з грибами. Це видно з м'ясом. Як бачите, м'ясо тут темне або капуста. Капуста, це з капустою. Угу. Капуста, виражений капустний смак, але з 10 балів 6 балів. Слабі вареники, якщо чесно. Але начинка смачна, то що тісто грубе. Ну і давайте шукати руські, ті українські. Так, що ми тут маємо? Ми маємо тут якась така ось субстанція всередині. Можливо, це з м'ясом. Зараз попробуємо. Пахне м'ясо лівером. Не сильно чути, але віддає трошки приправою мівіну. Якщо знаєте, яка приправа мівіна, оце от віддає. Ну і попробуємо ще якийсь вид. Тут є вареників якісь дуже великі. От, з картоплею. А це, типа, картопля з сиром. Русський, український тепер по-іншому. Руський не означає російський, а означає від слова Русь. Оце найкраще. Оце я вам рекомендую. З 10 балів 8-9 балів. Не 10, але це смачніше. Так що не забувай підписуватися на мій канал, ставити лайк, слідкувати. Я для тебе буду ще краще відео знімати з обзорами в магазині. Всім па-па!